Ось це наш будинок по Черкаській десять. Значить, він збудований у дві тисячі тринадцятому році в кінці. І от йому в цьому році буде дванадцять років восени. Ось. Спочатку був приватний, я багато знімав відео про цей, про свій будинок. Ну, як оце наш будинок, не свій. Багатоповерхівка, вісімдесят дві квартири. Ну, в основному однокімнатні, ну, є тут і більше, і двох, і, мабуть, і більше. Там. Ось. вісімдесят дві квартири. Так ось, що я хотів сказати. Получається, що спочатку керувала цим приватний ЖЕК Софія Будсервіс. Ну, все було нормально, за виключенням того, що не було врегульовано електроенергії це е, питання, і платили до дві тисячі, так, якого? Та, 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 дві тисячі двадцять третього року платили як юридичні особи за електроенергію. Коли в Києві вона коштувала дев'яносто копійок, у нас вже було гривна шістдесят вісім за один кіловат, з першого кіловата. Ось. Ну, то таке питання. Е, значить, у двадцять двадцятому році цей ЖЕК Софія Будсервіс, товариство, воно неправильно, товариство Софія Будсервіс, е, само чи не знаю, від мого, чи йому там, ну, почала, щоб, та і тут активні люди з нашого будинку, все, щоб був О С Б Б замість ЖЕК. Я тоді казав, що поки не вирішено питання електроенергії, то по електроенергії що немає, немає, нема що робити, тому що ось зависне все це. Ну і будинок один, робити, робити О С Б Б на один будинок, то фактично це всі кошти підуть на На зарплату працівникам О С Б Б. Ну так воно і вийшло. От коли збирали п'ятсот там тисяч у нас цей бюджет О С Б Б, то більше трьохсот тисяч йде на зарплату. Це голові О С Б Б, бухгалтеру, двірнику і прибиральниці. Ось. Ну там ще інші. Ну, мало того, що це нерентабельно було для так робити. Зробили. А я ж кажу, активні люди, збори були, були. Перші збори, я на них не був, але вибрали голову, правління, все. І після того, з двадцять першого по двадцять, ось, та вже по двадцять п'яте. От зараз будуть збори, не було зборів, і збори будуть у сьомому місяці двадцять п'ятого року. За цей період ні голова, ні правління, ні ревізійна комісія не звітували. Я вже в відео своїх багато це розповідав, знімав. Хто хоче, подивіться, може в інших О С Б Б і по-іншому. Ну, у нас так. І на всі звернення, ну, я там, бо у нас є чат цього будинку. Ось, звертався туди. Перший раз видалили за активність таку по цим питанням. Потім ще раз зареєструвався. Ну, а потім знову ви видалили з цього чату і все. Тепер чату немає. А О С Б Б, цей добрий сусід, що виходить? Так як основна не базова законодавча, це статут і закон про О С Б Б, ну, закон про О С Б Б і статут. Так ось цей ні закон, ні статут в нашому О С Б Б не працює всі чотири роки. Я роблю це, кажу стверджено, тому що фіктивна ця ревізійна комісія, вона не працювала, не, немає ревізійної комісії за ці роки, за двадцять перший двадцять четвертий рік. Хоча кожен рік один раз має бути звіт. Немає звіт правлі-, звітів правління. Ось. Звітів правління теж немає. Тому все це не працює. І на звернення до голови О С Б Б реакції ніякої. Звертався до міську раду, де просив там у депутати і сільраду, ну, сіль-, сільраду, щоб допомогли вирішити питання, щоб виконувався закон про О С Б Б і цей статут. Там відповідь дали, що це питання мають вирішувати на зборах О С Б Б. А збори не ви-, і коло замкнулося. Я вже це знімав відео про це. А ось зараз що виходить? Збори мають бути в кінці місяця, двадцятого травня. Де питання одне, це м, зміни в статут О С Б Б. Там с- були зміни в законодавстві, і тому треба це прийняти статут зі змінами. Там ціла, ціла епопея в цьому. Як все йде, і правильно треба все в законодавчому руслі це все зробити. Але що виходить? Получається так, статут для статуту. Той не виконувався статут, я ж кажу. Пов-, повністю з-, ігнор. Немає ніяких, ну, нічого немає. Ні, ні в чатах не дають цю документацію, ні коли я зап-, запитав, щоб мені дозволили це самому ознайомитися з документацією і з, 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 собі виписки зробити. Теж не дали такої можливості. Ось. Ну, секретність як на оборонному якомусь такому підприємстві. Нічого, ніяких даних. Ось. Тому, коли буде двадцятого травня, я ці питання підніму, ну реакції не буде, тому що я ось зараз звернувся на пошту О С Б Б. Вже не туди, на цю пошту О С Б Б звертався Добрий сусід е, неодноразово. І заяви писав, щоб мені дали документи для ознайомлення. Останнє це ось звернення було, то голова О С Б Б відповіла, що я вже не голова, що я піддав в смислі, заяву два місяці тому. Перед тим звільнився бухгалтер. Ось, вся ж інша людина, прізвища не знає, но Людмила якась. Ні прізвищ, нічого, ніхто, де, ну, все в секреті. Так я що скажу, що тепер голова хоче піти, аудит має було провести ревізійна комісія, а її немає. І голова в відповіді мені сказав, що у нас ревізійної комісії немає. Це, це ж На жаль, так, як працювало О С Б Б, я можу казати, без ревізійної, це базова, без ревізійної комісії. Без ревізійної комісії, значить, нема аудиту, нема звітів, нема нічого. Прав... Керувала бухгалтер, точніше, голова правління і бухгалтер. Ну, голова на початку війни, там, я не знаю, рік майже була за кордоном, в Польщі чи де. Тут не знаю, хто керував. Ну, одним е, гроші збирають, а звітувати не согласно закону і статуту ніхто не. Не то, що не бажає. Повний спротив, ігнорування на всі ці звернення. Ось. Тому статут для статуту, що от зараз, ну, приймемо новий статут. Я не проти, я навіть за, за цей статут. Тому що там можна в електронному виді отримувати документи, ну, якщо коли б працював. Є такий дах, куди через дах оце збори будуть проводитись. Там є модулі, де має адміністрація, правління О С Б Б наповнити це про фінанси, про документи, про звітність, про ці, звітність ревізійної комісії. Ну, всі ці модулі пусті, вони їх не наповняють. Тільки зробили модулі, це правління, прізвища членів правління і сусідів цих квартир. І то я думаю, що їх заставили оцю зробити зміни, тому що, може, вже строки просрочені, чи Мін'юст, чи ще, може, сільрада, я ж не знаю, хто там, що оці збори. А так без зборів не було. А після того, як збори пройдуть, знову все повторюється. Ніхто звітувати не буде, будуть тільки писати, що здавайте кошти боржників, боржників цих оприлюднювати, а звіт, звітів не буде. Ну, і коли голова, я не знаю, як вона буде впереді, її має, е, після ревізійна комісія має зробити аудит, тільки тоді голова піти, а вже інша людина чи з правління, чи прийти на, після, на цю посаду. Не знаю, як це все буде, але поки що ось так. Не знаю, як в других О С Б Б, ну, у нас добрий сусід, це названо. Доброго тут мало, тому що, я ж кажу, повністю ігнорують Е, власниками квартир, співвла- співвласниками будинку, думкою, не виконується закон про О С Б Б, і статут не виконується в цьому питанні. Ну, ось будуть збори, подивимося. Ну і є депутати сільської ради. Звертався я до Кудрика, це е, голова сільради Борщагівської О Т Г. Ось. Там є юристи, і там є ця муніципальна е, поліція. Вони мають е, з беззаконням всім розбиратися теж і допомогти О С Б Б, ну, людям, власникам, щоб закон і статут виконувався на О С Б Б "Добрий сусід". Щоб не були б такі, не то, що відписки, навіть відписки їх назвати не можна. По, повністю, ну я по собі беру звернення. Вон у мене переписка є там в цьому, в електронній пошті. Ну там нічого. Я ж кажу, секретно все, як в секреті всі. Хоча це должно, має бути прозоро, доступна вся фінансова документація така. Любий співвласник будинку мав знати, куди кошти витратили, які договори. Ну і це в ДАК дає можливість, там всі модулі є, там не треба звертатися е, напряму до голови, там, коли правління виставляло ці модулі, заповнювало, то людина сама все це бачила. Це було прозоро, тоді б не було таких питань, які я от зараз знімаю і розповідаю вже скільки. Ось. А все це породжує те, що це секретність, то, що потім, ну, не, невідомо. Ось у нас в другому під'їзді, де була консьєржка, там був котел італіянський, він десь двадцять сім тисяч, може зараз і більше, тридцять тисяч гривень коштує. І лічильник. Він не, не працював ні, ні разу, цей, і опалення коридорів цих не було. Ну, може, не може, воно і не потрібно, тому що хватає. Будинок теплий. Ну, були ці котли, ну, котла в нашому. Тепер котла і лічильника, труби висять, тільки все зняли. Де, питаю голову, питаю правління. Значить, де дівся котел?
Мовчать як партизани. Ні відповіді, нічого. Скільки я запросів робив. Тільки все, оце, що я роблю, до мене, виходить, вони на, та якась як секта, секта ця правління з цими, з активістами, що вони таких людей не терплять, цькують. У мене є відео цькування О С Б Б "Добрий сусід". І ігнорують думкою. Не тільки, і ми так, так не має бути. Так не має бути, тому що це я тако на скидку, це котел і газовий лічильник. А їх два котла, там, мабуть, першому теж немає, треба подивитися буде. Я цього. Це десь шістдесят тисяч, це тільки котли, а ще газовий лічильник, а може ще щось. Ну, <laughs> документів зовсім не, я скажу, як партизан. Двірник не працював, його хтось сказав, немає, а кошти теж витрачали на двірника. Ось, чотири роки.
Давай, иди до Ромика, сейчас вынесу.
Чотири роки витрачали кошти. Ось все. Тому має працювати ревізійна комісія внутрішня і проводити аудити. І раз в рік, хоча б раз в рік, звітувати перед співвласниками цього будинку по фінансовій, як витрачаються кошти правильно, раціонально чи ні. Ось. Ну, я, у мене багато відео про наше О С Б Б, там я багато розповідав і на цю. І я бачу, що ще буде е, розповідати. Получається так, я ж кажу, видалили з чату, цькують. Зараз от вже дружину попросив, щоб попрохав, щоб попросив, значить, щоб вона дала свого чату теж, щоб писати ці пропозиції. Тому що на електронну пошту писав, кажуть, давай, треба нотаріальна довіреність. Ну, дружина дала цю довіреність. Ну, цього мало чи ще. Ну, в общем, буду пробувати далі боротися, як можу, за те, щоб в нашому О С Б Б був порядок в якому смислі. Ну, виконувався закон і статут. І було все прозоро. І тоді Тоді буде менше питань і буде, і буде тоді, мабуть, працює як і нормальний, ну, там, де дотримуються, я думаю, там порядок є в О С Б Б, який дотримується закону і, і статуту О С Б Б. Ось так, буду і далі знімати, тримати, як кажуть, руку на пульсі і робити відео, доводити до, до, до суспільства. В інших теж теж О С Б Б, мабуть, має проблем. Може так сказати. Так що залишайте коментарі. Ось так. Дякую, хто дивився відео.